Виконуємо номер 2.26 із підручника Алгебра 8 та номер 2.26 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Обчисліть значення виразу і 4 завдання. Приступаємо до виконання. 2 в 12 степені і 2 в 14 степені. Подамо в знаменнику 2 в 14 степені як 2 в 12 степені помножити на 2 в квадраті. При множенні степенів з однаковою основою показники степенів додають 12 додати 2 буде 14. І тепер скорочуємо на 2 в 12 степені. Отримаємо чисельнику 1, в знаменнику 2 в квадраті, це буде 4. Отримали 1 четверту. Подамо 3 в дев'ятому степені, що знаходиться в чисельнику, як 3 в шостому степені, помножити на 3 в кубі. Знаменник переписали. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають 6 додати 3, якраз буде 9. І тепер скорочуємо на 3 у шостому. Знаменника не буде, у чисельнику буде 3 в кубі. 3 в кубі – це 3 на 3 – 9, і 9 на 3 – 27. Маємо 27. Третє завдання. Подамо 49 як 7 у квадраті, а 7 у четвертому степені як 7 у квадраті помножити на 7 у квадраті. 2 додати 2 буде 4. І скорочуємо 7 у квадраті. Отримаємо в знаменнику одиницю, в чисельнику 7 у квадраті – це 49. Подамо 125 як 5 у кубі, а 5 у п'ятому степені у знаменнику як 5 у кубі помножити на 5 у квадраті. При множенні двох степенів з однаковою основою показники додають 3 додати 2. І тепер скорочуємо на 5 у кубі. У чисельнику буде 1, у знаменнику 5 у квадраті. 5 у квадраті – це 25. Маємо 1 25. Номер 2.26 із підручника Алгебра 8 та Математика 8 виконано.